Стартуємо. Soft99. Універсальний засіб. Шини, пластики, шкіра, шкірзамінники. Надає блиск і немає жиру, ефекту жиру. Що ми зробили? Ми оце розділили таку підніжку, ми її помили. І зараз ми хочемо нанести і подивитися, який буде результат від цього очищення. Ви бачили, я багато не наніс, ми вже його тестуємо досить довго і, відповідно, засіб не використовується так, як ви собі думаєте, що це раз попшикав і все. Ну, дивись.
Декілька секунд.
Клас. Погодься. Правда?
Це супер.
Ні, результат взагалі чіткий. Я думаю, ну, що це класний результат. Давай ще зразу, не відходя від каси, як то кажуть, нанесемо тут на частинку. Отак. І просто протремо одну частинку. Вставай на моє місце. Видно результат? Засіб класний. Дуже легко просто наноситься, протираєш, дає блиск і не дає ефекту жирного пластика. Тобто рукою він взагалі не жирний. Що це означає? Це означає, що пил і бруд не буде осідати так швидко. Замовляйте, є в наявності.